Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua. Допомога з математики. В цьому короткому відео ми з вами поговоримо про факторіал в математиці. Факторіал – це одна з ключових концепцій комбінаторики, яка допомагає нам розрахувати кількість перестановок, комбінацій та інших комбінаторних задач. Давайте розглянемо, що саме таке факторіал та як його обчислювати. Та перед тим я вам зацитую з Вікіпедії, для тих, хто не знає, що таке наука комбінаторика. Комбінаторика або комбінаторний аналіз – це розділ математики, присвячений розв'язуванню задач, вибору та розташуванню елементів деяких зазвичай скінченних множин відповідно до заданих правил. Ну а тепер про факторіал. Факторіал числа n позначають як n і знак оклику. Визначається як добуток всіх натуральних чисел від 1 до n. Іншими словами, n факторіал дорівнює n помножене на n-1 помножене на n мінус 2. І це відбувається до того, поки ми не отримаємо 1. Наприклад, 4 факторіал дорівнює 4 помножити на 4 мінус 1, тобто 3. Помножити на 4 мінус 2, тобто 2. Помножити на 4 мінус 3, тобто 1. N4 факторіал дорівнює 24. 6 факторіал дорівнює 6 помножене на 5, помножене на 4, помножене на 3, помножене на 2, помножене на 1. В сумі це дає 720. Добре, ми з вами розглянули, як обчислити факторіал. Давайте розглянемо деякі правила. Властивості факторіалу. 0 факторіал дорівнює 1. 1 факторіал дорівнює 1. Факторіал від'ємного числа не визначений. Розглянули правила, запам'ятайте їх, коли будете обчислювати факторіали. Ну а тепер невеликий приклад. Давайте обчислимо кількість всіх можливих комбінацій з трьох елементів 1, 2, 3. Число всіх розміщень з n елементів по k елементів позначається як АНК. Обчислюється за формулою n факторіал поділене на n в дужках мінус k Факторіал. І так, ну а тепер приклад. 1, 2, 3, всі можливі перестановки. У нашому випадку ми маємо n дорівнює 3. Кількість елементів та k дорівнює 3, розмір підмножини, оскільки вона у нас складається з трьох елементів. І так, а33 дорівнює 3 факторіал поділене на 3 мінус 3 факторіал. 3 факторіал – це 3 помножене на 2 помножене на 1, 3 мінус 3 – 1. 1 факторіал, з правил ми знаємо, дає 1, тобто дорівнює 6. Тобто ми можемо зробити 6 можливих перестановок, лише маючи 3 числа в ряду. 1, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 1, 2, 3, 2, 1. Досить цікавий момент розуміння факторіал та як вирішувати задачі з комбінаторики. Це, безумовно, тільки загальне знайомство, тому розширюйте свої знання, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.